В ніч на 16 жовтня Росія атакувала Україну. Зокрема, внаслідок комбінованого російського удару по об'єктах інфраструктури на Харківщині постраждали 4 людини. Через кількагодинну безперервну комбіновану ракетно-дронову атаку виникли пожежі у 3 районах області, повідомили у ДСНС України. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено 288 повітряних цілей, серед яких 283 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та безпілотників інших типів, та 5 керованих авіаційних ракет Х-59, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1080 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 1 мільйон 127 тисяч військовослужбовців.
Позивний «Гетьман». В цивільному житті працював вільним художником Андріївський узвіз, управляючим в одній, в другій конторі. Останнім часом невеличка фірма, покраска металоконструкцій. Спокійне, тихе життя. Позвали служити, пішов. Направили вчитись на важкі бомбери, вампіри. Ми своїм колективом поїхали, все сподобалось. Ну і так по життю просто, якщо ставиться задача, то пробую її виконати наповну. От приріс до цих вампірів, була можливість і на мавіки повернутися, і на ще щось. Но з самого початку вампіри, вампіри від того, як вони були ще сирі, не літали нормально. І вчились на них, і самі вчили, і витягували, щоб вони дійшли до того, якими вони є зараз. Просто хотілося, щоб цей важкий бомбер іменно працював. Добилися, працює. Перша ціль, яка, скажімо так, запам'яталась, конкретно запам'яталась, це під Очеретином ганяти 5 пів, з яких сховатися зміг тільки один.
Як на мене, то важкі бомбери, в принципі, всі вони потрібні. І каміки, і скиди, і мавіки. Ми потрібні, що на даний час є позиції, куди логістика дуже складна. Ми занесемо посилочку, у хлопців є водичка, у хлопців є БК, у хлопців є ліки, у хлопців є що поїсти на позиціях. Як бомбери, ну, ні мавіки, ні каміки, ніхто не справиться, наприклад, з тим бліндажем. Мавіком можна кидати двоє суток і толку ніякого не буде. Каміком коли як. І то не та вага. А залетіти нашими, кинути 10 кілограм вибухівки, щоб рознесло хрен той бліндажик. Це да. Так що завдання різні і по-своєму воно все важливе. Відзначати нагородами, якимись відзнаками, подяки, хоча б подяка. Понятно, що кожна людина, і я в тому числі, хто служить, скаже, да воно мені потрібно. Но це так, слова все одно. Розуміння того, що тебе якось пам'ятають і відзначають, доволі ефективна така штука і потрібна. Ну, я це кажу по хлопцям, які зі мною. Я ж кажу, я теж так, от, ну, є железяка, та і є, і все. Но сознание того, что все-таки это тебе вручили и оценили, да, вот оно есть. Никто не отменял вот это самолюбие, и у всех оно есть. У мене дружина з Луганської області, з Луганська. Приїжджаючи туди в гості, бачачи, як там живуть люди, і приїжджаючи до своїх родичів в Тернопіль і Львів, бачив різницю, як живуть люди. Прослуживши в Росії якийсь час, ще при Союзі, бачив, як там живуть люди. І от не хотілося б, щоб в мене в Києві люди жили так, як живуть під Пітером, в дерев'яних хатах з туалетом в хаті, просто диркою в підлозі. Хотілося б, щоб жили так, як хоча б Тернопіль, Львів, гарні хати, гарні газони, цивільні люди. Я з дитинства не люблю росіян, не росіян як людину, а як націю. Бо моїм родичам вона горя принесла ще за тих часів. Я розумію, що вони горе будуть приносити завжди. Це така в них натура.
Сознання того, що ми українці, і там з ними миритись не треба.
За цей тиждень велика вдячність усім працівникам ДСНС України на Полтавщині, особливо Віктор Кузьменко, Ігор Литвишко.
Ну, саме складніше це бачить загибель людей, травмування людей. Це саме та робота, де я себе бачу. Підходить чоловік, каже, я вас пам'ятаю, проводили гасіння, дякую. Ну, є зворотній зв'язок, і люди дякують. Був в мене на життєвому шляху такий період в службі. Я коли перебував на посаді заступника начальника РЗСП, я був на посаді по роботі з персоналом. Тобто два роки займався кадровою роботою. Кадрова робота, скажімо так, не моє. Вернувся назад в оперативне реагування, в реагування, скажімо так, це саме те, де я себе бачу, де я себе комфортно відчуваю. На даний час специфіка моєї роботи полягає в оперативному залученні сили засобів до місця ліквідації небезпечних подій та надзвичайних ситуацій, а також виїзд безпосередньо вже на місце події і участь в самому процесі ліквідації події. Остання та, що була, це ліквідація наслідків ворожих обстрілів, це по об'єкту промисловості, по нафтопереробному заводу. На ліквідацію даної події було залучено сили засоби не тільки Полтавського гарнізону, а також і з сусідніх гарнізонів ДСНС. Велика кількість локацій і їх масштаб. Це великий об'єкт був, сам торговий центр. Супроводжувалось горінням цей ворожий обстріл. Масштаби теж великі були, зона руйнувань велика, ускладнювалася тим, що відбувалася пожежа на даному об'єкті. Проводилось неодноразово проводить рятування людей, це і з-під завалів доставали, стався обвал другого поверху, і під завалами опинився один працівник. Вдалося провести рятування, зняли плиту, врятували чоловіка. Також те, що запам'яталось, на промисловому підприємстві, тобто чоловік Провалився в пісок і ускладнювалося тим, що над ним зависло ще кубів з 5 піска, який зафіксувати нічим. В будь-який момент воно могло це все обрушитися на цього чоловіка. Тобто шаг за шагом проводилось його відкопувати, ну, врятували.
Сьогодні ми вам усім дякуємо тим, чия служба, чиє покликання берегти життя і давати людям шанс на життя.
Герой – це колектив ДСНС. На мою думку, це відзнака роботи кожного рятувальника, кожного співробітника, працівника служби. Особисто для мене це дуже висока відповідальність. Відповідальність за свої дії, за свої вчинки, за дії підлеглого особового складу. Так, це сенс життя. Йдеш на роботу вже і хочеться йти. Сім'ї, на жаль, приділяєш менше, мабуть, <laughs> часу, чим своїй роботі. Бувають, люди дзвонять на лінію 101, дякують за роботу. Був такий випадок, що десь підходить чоловік, каже, я вас пам'ятаю, ви в мене там приватний будинок проводили гасіння, дякую. Ну, тобто був такий випадок, це точно. Ну, приємно як.
Коли країна у війні, підготовка бійця починається з БЗВП. У програмі БЗВП психологічна підготовка – це навички витримки, прийняття рішень під стресом, взаємодія в команді та здатність діяти, коли навколо хаос. Тут тренують не лише руки й ноги, тут формують нервову систему. Смуга перешкод, обкатка бронетехнікою, робота під артвогнем, відпрацювання антидронових алгоритмів – усе це майданчик для формування характеру. Кожна вправа – це маленька перевірка, наскільки людина здатна діяти, коли тіло кричить «втома». Смуга перешкод – це територія командної роботи. Відділення рухається як єдине ціле. Один допомагає іншому, умови максимально наближені до бойових. Бруд, темп, обмежений час на рішення. І в саме таких умовах з'являється справжнє розуміння слова «злагодженість». Обкатка бронетехнікою – ще один елемент. Вібрації, шум, відчуття важкої машини поруч. Усе привчає до того, що техніка може бути і другом, і фактором додаткового ризику. Відпрацювання маневру у тісних умовах навчає зберігати контроль і діяти чітко, незважаючи на зовнішній тиск.
Антидронова підготовка – реальність сучасної війни. Дрон може з'явитись зненацька, і реакція має бути відпрацьована. Це не лише технічні навички, а й психологічна готовність не піддаватися паніці, координувати дії, зберігати простір думки. Артилерійський обстріл – тест на внутрішню стійкість. Тут перевіряють, чи може боєць прийняти рішення, коли звуки вибухів закривають світ. Підготовка до таких умов – це навчання відчувати ситуацію, розподіляти ролі і підтримувати бойовий ритм, навіть коли навкруги хаос. Психологічна підготовка – це щит для людини і багнет для її страхів. Підготовка не обіцяє бути легкою, але дає інструменти – думати швидко, допомагати побратимам, витримувати навантаження. БЗВП готує не просто воїна. Психологічна підготовка готує людину, здатну діяти у найтяжчі хвилини заради своєї країни.
У нас мрія всіх одна зараз. Перемога. Перемога. Я тільки мрію про перемогу. Щоб був мир в Україні. Щоб люди повернулися.
Євген Пилипчук понад 20 років на службі у ДСНС. Чоловік розповів, що ця професія обрала його сама. Бажання стати рятувальником виникло після перегляду фільму «Зворотня тяга».
Пройшли роки, я подивився цей фільм. Він мені запав в душу. Я про нього пам'ятав багато років, відучився в школі, потім пішов в училище вчився, потім в армію пішов, відслужив, прийшов, а про фільм пам'ятаю. І так мені <laughs> захотілося спробувати себе пожежним тоді були просто пожежні. Я знайшов адресу пожежної частини і прийшов сюди. Прийшов сюди і попросився: візьміть мене на роботу.
Свій перший робочий виїзд Євген чекав із хвилюванням і нетерпінням. Однак він виявився морально і фізично важким.
Ми приїхали на пожежу велику, на жаль, з потерпілим. Я до цієї пори пам'ятаю ту пожежу. І, на жаль, людина загинула. Тоді це для мене було не так все красочно, як в фільмі, в реальному житті.
Не все так просто і легко.
Після початку повномасштабного російського вторгнення робота пожежників зазнала суттєвих змін. Зросли масштаби викликів, а кількість складних і небезпечних випадків значно збільшилась.
Такі руйнації, такі масштабні пожежі ми тільки теоретично на навчаннях проходили. На практиці такого не було. Коли ми стикнулися з цим, то не все так легко здається, як на навчанні. Тому що практика зовсім друга, це непередбачувані пожежі, масштабні і з великими руйнаціями, і, на жаль, травмування і гибелю людей.
Євген говорить, що вже багато років поширюється різна неправдива інформація про рятувальників. Однак, насправді їх робота – це щоденна самовідданість, ризик і готовність допомагати людям у найскладніших обставинах.
Багато неправдивої інформації ширилося і до цих пір шириться в масах, що пожежні там приїжджають не так швидко, як хотілося б, цистерни без води і інші там неправдиві інформації. Я хотів би таким людям просто запросити їх в любу бойову частину нашого міста, та й не тільки нашу. Хай прийдуть, побачать, подивляться на стан техніки, на швидкість нашого виїзду і самі переконаються, і не поширюють цю неправдиву інформацію.
За понад 20 років служби рятувальнику неодноразово доводилось рятувати людське життя. Найбільше в його пам'яті закарбувався випадок, коли під час ліквідації наслідків ворожого удару по житловому будинку під завалами вдалося знайти людей.
Сказали свідки, що там є люди. Ми зайшли в чудом вціліле крило під'їзду, де буквально одні руїни були. Зробили хвилинку тишини і чули крики на допомогу. Я із своїм відділенням почали рити руками і знайшли жінку спочатку, жінку. Вона кричала: "Мій син, мій є тут син". І достали сина з мінімальними ушкодженнями, їм просто пощастило. Іншим так не пощастило, як їм. Вони нас просто обнімали, вони не говорили. Вони нас обнімали, не знаю, як дитину обнімає маму.
У роботі пожежника вкрай важлива командна робота, адже лише у команді можна оперативно виконувати свої завдання.
Який би не був би рятувальник професійний, навчений, і скільки в нього не було б стажу роботи, скільки б він би не виїжджав би на пожежі і надзвичайні ситуації, він сам не в змозі ліквідувати. Він не в змозі. Це все командна робота, де кожен знає порядок своїх дій. Я знаю, що я йду перший, за мною йдуть хлопці, яким я довіряю як собі. Щоб не трапилось, я знаю, що вони не мене не підведуть, ні інший підрозділ.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ. У Житомирі відзначили День працівників харчової промисловості. Свято тих, хто щодня забезпечує нас якісними продуктами та розвиває одну з ключових галузей економіки. Під час урочистостей найкращих фахівців відзначили за сумлінну працю, професіоналізм і вагомий внесок у розвиток харчової індустрії області.
На сьогодні ми всі розуміємо, наскільки для нас важлива робота харчових підприємств. Саме завдяки вашій наполегливій праці, професіоналізму та відповідальності сьогодні мільйони українців може отримувати доступ до якісних українських продуктів.
Свято має на меті підкреслити важливу роль харчової промисловості у розвитку економіки країни, адже ця галузь не лише задовільняє щоденні потреби населення, а й формує значну частину експорту, підтримуючи національну економіку навіть у складних умовах воєнного стану.
Плюс 5 мільярдів до бюджетів усіх рівнів за станом на сьогоднішню дату порівняно з 2024 році. Тут є ваша заслуга, ваших колективів. Я щиро вам дуже вдячний.
Харчова промисловість Житомирщини є однією з провідних галузей економіки області. Понад 200 підприємств щодня забезпечують населення якісними продуктами, підтримують продовольчу безпеку регіону та роблять вагомий внесок у розвиток місцевої економіки, навіть попри виклики воєнного часу.
Харчова продукція Житомирщини – це про якість, надійність. Ви є гордістю нашого регіону. Я хотів би подякувати вам за вашу небайдужість, тому що долучення ваших підприємств до благодійних ініціатив, до допомоги Збройним силам України викликає слова надзвичайної поваги і вдячності. Дякую вам. Ви є символом незламності, символом людяності, символом гідності.
Радості вам, добра, благополуччя, достатку, успіхів у розвитку роботі. Зі святом, дорогі наші! Можна разом з нами! Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, сонце золотим намистом волошкове поле, і освячені любов'ю ми розправим крила, тільки щоб у нас дорозі вистачило сили. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, сонце золотим намистом волошкове поле, і освячені любов'ю ми розправим крила, тільки щоб у нас дорозі вистачило сили.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю 17 жовтня максимальна температура вдень плюс 13, вночі плюс 7, вологість повітря 68%. Вітер південно-західний з швидкістю 2,5 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.